Потрощені фасади, вивернуті рами та розбите віконне скло. Бригада будівельників, які зводили магазин, сьогодні поблизу нього прибирають залишки будматеріалів, розповідає один з них Віктор Лисянець.
За годину справимося, але нам потрібно зашити весь фасад.
Ці новозведені торгові павільйони нещодавно здали в оренду. Власники ще не встигли розпочати торгівлю, розповідає один з них Сергій Юрчук.
Я буквально проходив по фасаду, розмовляв телефоном з дружиною, чую, свистить над головою, не встиг підняти голову, бачу увесь повний ріст ракету, яка пікує, пікірує донизу в мийку. Фактично все. За кілька секунд підбігаю, тут все в склі, люди налякані. Ми не здаємось, складати руки не будемо, зробимо ще краще.
Така ж ситуація і у власника сусіднього продуктового магазину Стівена Карташова. Чоловік радіє, що в той час в приміщенні вже не було людей. Матеріальні збитки, додає, то дрібниці.
Лучше, чем я думал. Стекла повыбивало шесть штук. Техника вся целая. Ну и каркас погнуло. То ремонт будем делать.
Люди.
Нет, не было никого, слава богу. Вчера на работу мы не вышли, мои ребята тоже не вышли. И получилось так, что как-то совпало так, что ну,
Жителька району Анна Прокопенко пригадує вчорашній вечір.
Нічого ми не знімали, ми чули, ми були вдома, просто почули вибухи.
Ну, ми взагалі в місті не були, а потім приїхали, то побачили, що прилетіло. Мийка так була автомобілів.
Обслуговувались тут?
Е, так.
Від мийки майже нічого не залишилось. Тут розкидані залишки металоконструкцій, утеплювач та обшивка стін. Зі слів свідків, на момент влучання ракети заклад вже був зачинений. Екстрені служби одразу прибули на місце влучання ракети. Медики надали медичну допомогу травмованим. Таких десять осіб, серед них чотири особи, які нині госпіталізовані і перебувають у медзакладах міста. Дві особи в тяжкому стані.
Жінки, які проходили в цей час, ні про що не хвилюючись, вздовж цієї вулиці. І, на жаль, травматична ампутація в однієї і тяжке поранення в живіт в іншої. Ми зараз прийняли рішення, спочатку думали в обласну лікарню вести, але зараз буде термінова доставка її безпосередньо в Київ для того, щоб надати максимально ефективну допомогу, тому що вона того потребує. Дякуючи тому, що поряд знаходився один з військових з своєчасним медобладнанням і з турнікетом, йому вдалося підбігти і надати першу допомогу. Я думаю, що це врятувало життя.
Вздовж дороги були пошкоджені лінії електропередач, розповідає міська голова Умані Ірина Плетньова. Тому певний час в цьому районі міста було відсутнє електропостачання.
Електромережі працюють, проїжджа територія вчора ввечері була перекрита і захламлена, скажімо, уламками. Сьогодні вранці до дев'ятої години вона була прибрана.
Друга ракета поцілила в промисловий об'єкт, який належить одній з аграрних фірм і нині не використовується, пояснив голова О В А Ігор Табурець. Відтак травмованих там не було. Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.